Умови перетину кордону в Румунію такі ж самі, як до всіх країн Європейського Союзу. Це наявність біометричного паспорту, фінансове підтвердження спроможності перебування, запрошення або підтвердження мети поїздки.
Мені наші прикордонники подарували отакий значок. Вітаємо з безвізом.
Підходимо до машини, відбираємо документи, техпаспорт, паспорта, заносимо, перевіряємо паспортний документ, зчитування, біометричні дані зчитуються і оформляємо. Оформляємо машину приблизно дві хвилини.
Абсолютно ніяких питань не задавали. Вони глянули зразу, що біометричний паспорт, просканували його і дуже швидко м, проштампували, побажали щасливої дороги.